Що таке День Соборності?
<laughs> Не знаю.
Не в курсі я справи.
Це в 19-му році Грушевський. Була півтора року, здається, наша Україна вільна держава. Був такий період.
Это соединение России с Украиной. Типа что-то это.
Ну, мне сразу так в голове такой какой-то большой замок кажется.
Сложно ответить на этот вопрос, тем более что не преподавали нам это в школе. Соборность – это независимость, это, наверное, факт культурного наследия страны. Я думаю, так.
Через 91 рік після епохального акта злуки українських земель про День Соборності у черкащан знання досить туманні. Аби привернути увагу городян до історичного свята, студенти п'яти вишів вишикувались на бульварі Шевченка у живий ланцюг.
Це символізує злуку Західної та Східної України, День Соборності.
Щоб відзначити з'єднання Східної та Західної України в одну країну, тому що ми Україна, ми маємо свої ліси, свої багатства, тому повинні відзначати це свято обов'язково.
Ідея такого символічного ланцюга єднання не нова, але у Черкасах відбувається вперше.
Місто Черкаси є центром України, і тому, звичайно, кому як не нам проводити такий ланцюг єдності, показувати, що схід і захід разом, що не потрібно роз'єднувати Україну.
Попри морозну погоду, сила-силенна людей зібралася на театральній площі, аби з нагоди свята покласти квіти до підніжжя пам'ятнику Тарасові Шевченку. Потому урочистості продовжилися в Черкаському обласному музично-драматичному театрі.
Саме з нашої землі так склалось в історії, починалися і війни визвольного характеру, і якраз на нашій території започаткувалась українська козацька держава під проводом Богдана Хмельницького. Він проводив, Богдан Хмельницький, лише одну лінію. Ми всі її пам'ятаємо. Державність через єдність.
Попри 91-шу річницю Соборності, єдності в українській державі таки немає. Що, на вашу думку, нині об'єднує, а що роз'єднує Україну? Якщо взагалі таке.
Отам сидять уверху. Їх щоб розогнати усіх, от тоді було б діло.
Схід до Росії, Росія втручається. І внутрішня політика, боротьба між собою. Бачите, як Янукович слухає отак вухо до Росії. Нема своєї думки. Треба об'єднатися, дійсно, об'єднатися треба.
Знаю, это политики эти делают все для того, чтобы мы были по разные стороны.
А навіщо?
Им, наверное, выгодно, когда врозь.
Є така проблема, що роз'єднує наша, так сказати, верхівка держави, роз'єднує Україну, це 100%. І треба нам всім стремитися до цього, щоб Україну об'єднати.
Ольга Скорик, Владислав Тягун, Володимир Мельник, ВІККА Новини.